Артур Олегович.
У нас прийом е, написаний був з дев'ятої години, але всі почали приїжджати з восьмої години. Так.
Сьогодні у нас новий крок в етапі формування наших ліцеїв безпекового спрямування. Сьогодні ми зустріли наших дітей, наших ліцеїстів.
Ну, дуже переживаємо. Ми пройшли ті екзамени. У нас батько військовий, тому йому запропонували квоту для дівчинки. Ну, тобто, тобто так ми тут.
один, два, три, чотири, п'ять.
А буду я вашим вихователем, буду з вами двадцять чотири на сім.
Так, свій номер телефона.
дванадцять.
Хлопці підіймаються на третій етаж, дівчата другий.
Ну, я так і предполагав. Я сразу, коли заходив, я сказав, ми на третьому будемо.
Дуже круто.
Перші до гості до вас. Як ви тут вже?
Так.
Дуже задоволені. Нам би такі умови, коли ми навчалися.
Ми почули про цей ліцей, вона, в принципі, зразу сказала, що вона буде навчатись тут. Це було однозначно. Сказала, я буду роздивлятися всі професії, всі, всі напрямки. Що їй тут дуже сподобалося, що буде можливість спробувати себе в різних напрямках, і вона зможе вибрати, що їй більше до вподоби.
Блін.
Мама.
Пока. Пока.
Дім. Дім.
Так, давайте знайомитись. Ви вже знаєте завуча, знаєте заступників, знаєте своїх вихователів. Ліцеїсти розпочинають з завтрашнього дня курс ліцеїста. До курсу ліцеїста входить, ну, по-перше, те, що ми будемо формувати з них класи. Діти будуть знайомитися один з одним, будуть знайомитися зі своїми вчителями, зі своїми вихователями.
Зараз кожен про себе трохи розкаже. Почну, мабуть, з себе. Звати мене Колесніков Артем Андрійович. Зараз в званні капітана.
Я Вова, <laughs> кікбоксер, чемпіон області.
Її звати Аня. Мене звати Світлана. Я проживаю в Миколаївській області.
Багаторазовий чемпіон області.
Останнім, чим я займався, гребля.
Я з самого дитинства займаюся гімнастикою.
На даний час займаюся на, на турніку.
Подумайте зараз про що? На що вам оце все потрібно? На що ви прийшли в цей ліцей? Чого ви хочете далі? Зараз саме час почати працювати.
Наразі я буду проходити службу, працювати в новому ліцеї, буду працювати вихователем саме. В принципі, певний досвід з виховання і з роботи з людьми у мене вже є. Мені стало цікаво, хочу поділитися своїм досвідом, ну і навчити наше підростаюче покоління, як кажуть.
Футболки підійшли?
Так.
МВС України!
Шеврончики вже отримали. Важний кадр.
Мені все дуже подобається, я в захваті, тому що це перший ліцей, один із перших ліцеїв в Україні, які наскільки чудові. І таких умов я не бачила ніде. Ну, дуже давно готувалася сюди приїхати. Трошки були хвилювання, але радість та емоції більше. Мені подобається все. Подобаються умови, подобаються вихователі, подобається все. Форма.
Тут буде дисципліна, тут буде навчання. Мені подобається. Я, я б сама захотіла би тут бути, тому що я була і на екскурсії.
Головне, щоб було у дитини її бажання, а не бажання батьків, щоб вона навчалася у цьому ліцеї.
Максимальна наша задача їх зацікавити.
Я чемпіонка України, яка займалася вісім років черлідингу та акробатикою, я тренер. Я більше свої думки відправила сюди, я дуже хотіла, тому в мене було желання віддаватися повністю учобі.
Я займаюся спортом теквондо, звання майстра спорту. В будущем я хочу піти до Національної гвардії України. Мені казали, що тут дуже круто, класно. Тут, правда, дуже класно.
Здається, що це буде дуже класне навчання, що ми будемо багато знати. Я хочу стати поліцейською.
Трішки боюся, переживав дуже. А так, е, задоволений. Хотів е, з дитинства бути поліцейським, е, захищати батьківщину, боронити її.
Шановні ліцеїсти, о двадцять другій нуль нуль становимося на вечірню перевірку. На добраніч світло вимикаємо. На добраніч світло вимикаємо. На добраніч світло вимикаємо. Ой, так, все, пішли до хлопців. На добраніч світло вимикаємо.
Ми в ліцеї ем ве ес.